Потрощена іномарка і три бездиханні тіла. Жахлива аварія у столиці. Сталося все ввечері на вулиці Сім'ї Сосніних. Тут легковушка «Мітсубісі» на шаленій швидкості злетіла з дороги і врізалася в дерево. Охоронці, що працювали поряд, стали одним із перших, хто побачили наслідки аварії. Чоловіки кажуть, удар був настільки гучний, що спочатку їм здалося, що щось вибухнуло.
Подбежали, начали первую помощь оказывать.
Сколько, кто вытащил этих людей?
Мы вдвоем, и люди помогали.
В «Мітсубісі» їхало 4-ро людей. Троє з них загинули на місці. Одного чоловіка у важкому стані забрали до лікарні.
На мій погляд, причиною ДТП є перевищення встановленої швидкості руху водієм автомобіля Mitsubishi. Не впорався з керуванням, на заокругленні дороги не вписався в поворот.
Окрім цього, інспектори ДАІ кажуть, чоловіки не були пристебнуті. Однак це попередня версія пригоди. Остаточно причини ДТП стануть відомі після завершення розслідування цього трагічного інциденту.